Ісус продовжував навчати народ, кажучи: Стережіться книжників, вони люблять походжати в довгому вбранні, виглядаючи важливо. Вони полюбляють, щоб їх шанобливо вітали на базарах, і щоб у них були найповажніші місця в синагогах і найпочесніші місця на банкетах. А самі вони оббирають вдів і виживають їх із їхніх осель, а потім моляться довго на показ, щоб виглядати щирими. Господь покарає їх найтяжче.